З тієї обмеженої інформації, яку ми маємо. Я зробив три висновки. Перше, основа життя нашого марсіанського друга вуглець. Друге, він дихає азотом. І третє, великий мозок означає наявність телепатичного потенціалу. Ви хочете сказати, що вони читають наші думки? Теоретично так. Якими наміром? Вони приязні? Логіка диктує, що маючи передову технологію, вони мають розвинуту культуру. Тому вони приязні і просвітлені. З іншого боку, це гуманоїдна раса, а це агресивний і небезпечний вид. Я підозрюю, що вони більше бояться нас, ніж ми їх. Докторе, Дякую, професоре. Я багато років розробляю комп'ютер-перекладач. Результати не ідеальні. Але це може дати відповідь на деякі запитання. Цілком зелені. Їхній вік більше 800 століть. Склад організму вказує, що вони походять наполовину від марсіан, наполовину невідомо від кого. Скільки віків? 800 серед. Точніше, вони космічного походження. Темна вода в хмарах. Дотримуйтесь чистоти. Що це означає?